Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3048-го розіграшу державної лотереї Лото Максима на сьогодні джекпот становить 957 тисяч гривень. Таражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект Кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. Двадцять п'ять, тринадцять, сорок чотири, двадцять, чотирнадцять лото максима максимально вигравально. виграва Шановні гравці, в вашій увазі 7980 розіграш державної лотереї Кено. Таражна комісія на сьогодні обрала Лототрон Б комплект кульок No3 і ми розпочинаємо розіграш щастий 47. 43. 27 18 52 19 2 6 36 55 24 53 17 11 32 Сімдесят сорок дев'ять, двадцять шість, вісім, три. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. В ефірі 6833 розіграш державної лотереї «Лототрійка». Тережна комісія довільно обрала Лототрон А комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. Три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Три. Бережіть себе, все буде Україна.